Шановний Андрію Володимировичу, шановні народні депутати! Головною військовою прокуратурою здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, в якому, крім інших подій театру бойових дій, досліджуються обставини та причини Іловайської трагедії, яка мала місце у серпні 2014 року. Органи прокуратури, наскільки це дозволено Кримінально-процесуальним кодексом, максимально відкриті та прозорі для суспільства в частині висвітлення ходу та результатів розслідування проваджень, особливо таких резонансних, як цей. На цей час на завершальному етапі перебуває проведення судова комплексна комісійна військова експертиза, закінчення якої очікується у першій половині серпня поточного року. На основі документів експерти встановили, хто і як командував військами на даному напрямку, хто віддавав накази і хто не віддав життєво необхідних наказів. Експерти завершують свою роботу. З огляду на значний суспільний запит щодо встановлення істини у цій справі, щодо винних осіб у трагічних наслідках, Генеральна прокуратура України звертається до всіх без виключення народних депутатів України, депутатських груп і фракцій з пропозицією оформити у встановленому законодавством порядку допуски до державної таємниці, і ті депутати, які їх будуть мати і виявлять бажання, зможуть ознайомитися з матеріалами і висновками експертів по цій справі. Зважаючи на вимоги законодавства щодо захисту відомостей, які становлять державну таємницю, ознайомлення народних депутатів з висновками експертів дасть змогу в цілому, без порушень закону, донести народу України об'єктивну істину у цій справі, припинивши фальсифікації і політичні ігрища на крові наших героїв. Ми повинні це зробити разом. Я запрошую усіх депутатів, хто хоче взяти в цьому участь, оформити допуска і звернутися до Голови Верховної Ради. А вас, шановний Андрію Володимировичу, прошу надати Генпрокуратурі списки цих народних депутатів, які будуть негайно допущені до вивчення і документів, і експертних висновків. Я думаю, що це потрібно не тільки політикам і навіть не тільки солдатам. Це потрібно народу України і всім майбутнім солдатам і офіцерам, які зможуть на помилках і на перемогах збудувати справжні Збройні Сили України, які здобудуть очікувану нами перемогу. Слава Україні!